ШЕВЧЕНКО народився кріпаком, так називалося рабство у Російській імперії, але надзвичайно обдарованим. У всіх шкільних підручниках є розповіді про те, як він ще зовсім маленьким брав шматочок вугілля і розмальовував вдома стіни, двері та ворота. І як трохи подорослішав, намагався знайти собі вчителя серед малярів у навколишніх селах. Але ті виявлялися то алкоголіками, то просто жорстокими людьми, які насправді не хотіли чи не могли навчати. Тарасу було дев'ять, коли померла мати, і одинадцять, коли помер батько. Повчитися у школі йому випало всього два роки. Це була дяківська недолуга школа із зубрінням та тілесними покараннями, але маленький Шевченко взяв звідти все, що міг, навчився грамоти та зацікавився літературою. Причому одним з улюблених авторів був Григорій Сковорода. Ще великий вплив на формування Тараса як особистості справив дід по батьковій лінії Іван. Він ще дитиною застав повстання селян під назвою Коліївщина і часто переповідав про ті події всім, хто бажав слухати. Тарас ріс під його розповіді про Гетьманщину та волю. У чотирнадцятирічному віці Шевченко опиняється в панських покоях. Його власник, поміщик Павло Енгельгард, взяв його служити козачком. Робота полягала в тому, щоб цілісінький день смирно стояти і чекати, поки пану знадобиться якась послуга. Козачок із Шевченка вийшов такий собі. Він ніколи не був слухняним і тут теж замість мовчки стояти стовпом весь час наспівував собі під ніс гайдамацькі пісні. А у вільний час, щоб пан не бачив, змальовував картини в його покоях. А ще при кожній нагоді Тарас просить Енгельгарда віддати його в науку до якогось досвідченого живописця. Поміщик пропускає це крізь вуха, аж поки у грудні тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року, повернувшись пізно ввечері з балу, не застає у своїх покоях Шевченка, захопленого перемальовуванням однієї з картин. Спершу Енгельгард сам побив хлопця за те, що впалив свічки і нібито міг спалити будинок, а наступного дня наказав ще й кучеру добряче Тараса відшмагати. Це було у Вільно, нинішньому Вільнюсі, куди Енгельгард приїхав із своїми дворовими кріпаками. Ця принизлива для людської гідності подія мала для Тараса кілька наслідків. Тарасу на той момент шістнадцять. Він хлопець середнього зросту, привабливої зовнішності, з приємним голосом і дуже подобається дівчатам. У Вільно він знайомиться з польською дівчиною Ядвігою або Дунею Гусиковською. Вона була вільна і старша за Тараса на вісім років, працювала швачкою. В тисяча вісімсот тридцятому році спалахнуло польське повстання, і Енгельгард втік до Санкт-Петербурга. Його кріпаки поїхали слідом.
В імперській столиці Шевченко шукає шанс пробитися. Він знає, що кріпаків не беруть в Академію мистецтв, де він мріє вчитися, але є таке собі товариство заохочення художників. Воно було заточено на пропаганду російського образотворчого мистецтва, але окремими напрямками роботи були рисувальні класи та допомога бідним молодим художникам. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році Тарас направляє цьому товариству свої роботи, і там їх добре оцінюють. Ось цитата. «Комитет нашел оные заслуживающим похвалу и положил иметь его в виду на будущее время». Але Тарас не опускає рук. Він переконує пана віддати його в найми до художника Василя Ширяєва. Контракт собі здобув Шевченко, прямо скажем, не найкращий. Він був фактично слугою, який виконував усю важку роботу, а гроші отримував його пан. Але для Тараса це була єдина можливість вчитися у професіонала. Тут треба сказати важливу річ про Санкт-Петербург дев'ятнадцятого століття. Він був буквально переповнений українцями. Вони навчалися в університетах і робили кар'єру в державних установах. Бо пробитися в ті часи можна було тільки в імперській столиці. Територія України була частково під російським, частково під польським впливом. Київ був нещадно зросійщений. Все почалося з Івана Сошенка, учня Петербурзької академії мистецтв, який був українцем із міста Богуслав. Художник Ширяєв розказав Сошенку, що у нього служить його земляк, надзвичайно талановитий хлопець Тарас Шевченко. Це вже не вперше до Сошенка доходили чутки про кріпака з України з феноменальними здібностями. Всіх дивувало, що Шевченко однаково вміло міг малювати і ікони, і пейзажі, і портрети, будь-що, коли зазвичай художники спеціалізувалися на чомусь конкретно. Отже, Сошенко захотів познайомитись з Шевченком особисто і запросив його у гості. Тарас прийшов у перший же вихідний. Був, як потім згадував Сошенко, цитую, босий, простоволосий, у халаті, сорочці і штанях із грубої полотнини, заляпаних фарбою. Молоді люди подружилися. У них були геть різні характери. Іван досить сором'язливий і скутий, а Тарас ніби вогонь, мав невгамовну енергію і приносив свято всюди, де з'являвся. Поводив себе вільно і сипав жартами. У Шевченка, безперечно, була харизма. Іван бачив, що Тарас надзвичайно розумний та обдарований, і йому було його шкода. Бо як кріпак Шевченко не мав жодних шансів на успіх у житті. І Сошенко знайомить земляка із своїми колегами, які, як він знав, вже визволяли талановитих людей із кріпацтва. Це художники Василь Григорович, Олексій Венеціанов та Карл Брюлов. З Іваном Сошенком квартиру наймав інший художник родом із Пирятина на Полтавщині Аполлон Мокрицький. Він, як і Сошенко, подружився з Тарасом та перейнявся його долею. Родичем Мокрицького по материнській лінії був Василь Григорович, конференц-секретар Петербурзької академії мистецтв.
Але народився Григорович теж в Пирятині, тож спершу Сошенко та Мокрицький представляють Шевченка Григоровичу, і той, переконавшись в обдарованості Тараса, сприяє, щоб йому дозволили відвідувати класи Товариства заохочування художників, яке раніше вже оцінило схвально Шевченкові малюнки. Крім того, Аполлон Мокрицький був улюбленим учнем Карла Брюллова, найвідомішого живописця Російської імперії. Брюллов здобув собі світову славу полотном «Останній день Помпеї» і за життя мав такий тріумф, як жоден з митців світу. Брюллов був по батькові француз, а по матері – німець, і спершу його прізвище було Брюло. Літеру «В» наприкінці дописали завдяки спеціальному указу Олександра Першого, і так нащадок німців та французів став росіянином. Брюллов так перейнявся долею талановитого кріпака, що особисто поїхав до Енгельгарда просити відпустити Тараса на волю. Місія не мала успіху. Енгельгарду було все рівно, наскільки іменитий Брюллов чи талановитий Шевченко. Він не мав наміру ставати добродієм. Брюллов дуже образився. Він не звик, що йому відмовляли в проханнях. Повернувшись додому, він обізвав Енгельгарда феодалом-собачником, свинею та амфібією. Наступним поїхав до Енгельгарда професор Олексій Венеціанов. Він був викладачем Івана Сошенка та Аполлона Мокрицького в Академії мистецтв, а ще придворним художником. Назвати Венеціанова росіянином не можна навіть з натяжкою. Він був сином грека з Ніжина та українки. Отож, саме Венеціанову Енгельгард оголосив, що хоче отримати за Тараса дві з половиною тисячі асигнаціями. Це ціна мало не п'яти кріпаків, бо Шевченко нібито ремісник в господарстві необхідний. Ще одна людина із цього комітету порятунку Шевченка – поет Василь Жуковський. З ним товаришували Василь Григорович та Олексій Венеціанов. Жуковський був позашлюбним сином туркені, яку росіяни взяли в полон і пізніше охрестили як Єлизавету, і російського поміщика українського походження Опанаса Буніна. Прізвище Жуковський йому дав хрещений батько, той взагалі був білорусом, але в імперії Жуковського вважали російським поетом і мислителем. А ще він був впливовою людиною, як вихователь царевича Олександра. Жуковський не раз використовував свій вплив, щоб поліпшити чиюсь долю чи визволити з біди, і робив це щиро. Цей придворний поет теж опинився під впливом Шевченкової харизми і таланту, назвав його алмазом в кожусі і захотів допомогти. Гроші на викуп Шевченка вирішують здобути так. Брюллов, як найкращий живописець імперії, малює портрет улюбленця царського двору Жуковського. Члени царської родини скидаються грошима. Коли набігає необхідна сума, портрет розігрують в лотерею між тими, хто скидався. Така собі царська забавка, на кону якої життя людини. До речі, царська родина тоді зібрати повну суму так і не спромоглася, лише тисячу рублів. Решту доклали десять друзів та земляків Шевченка. Росіянин серед них був один – живописець Петро Соколов, чоловік сестри Брюллова Юлії.
двадцять другого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року на квартирі у Сошенка та Мокрицького Василь Жуковський вручив Тарасові відпускну. Це документ з підписом пана про те, що Шевченко отримав від нього свободу. Тарасові було двадцять чотири роки, і він дуже добре розумів, що відбулося. У нього не було особливого пієтету до визволителів. Він, звичайно, був вдячний, але не надміру, бо розумів, що люди з верхів цим вчинком просто потішили своє его. Загалом же їх абсолютно влаштовує існування рабства. Шевченко проводить вечори у театрах та петербурзьких літературних салонах, куди заходять і вершки світського товариства. Його запрошують на звані вечори імениті петербурзькі родини. Дами мліють, шарму у їх очах додає і незвична Шевченкова біографія. Зараз ми би сказали, що Шевченко став інфлюенсером, модником, затятим театралом та підкорювачем жіночих сердець. Його друг Іван Сошенко так згадував про той період, цитую. Шевченко зовсім змінився. Познайомившись через Брюллова з кращими петербурзькими домами, він часто їздив на вечори, гарно вдягався, навіть із претензією на елегантність. Шуба єнотова, цепочки, шалі та дзигарі та візники-лихачі. Одним словом, на деякий час у нього вселився світський біс. Кінець цитати. Щоправда, саме в цей час Сошенко мав усі підстави недолюблювати свого друга, адже Тарас відбив у нього дівчину. Гребінка, сусід Івана Сошенко, по будинку. Десь через півроку після звільнення з рабства Тарас і сам переселяється на квартиру до Сошенко і приятелює з Гребінкою та його друзями. Насправді, Гребінка був таким собі координатором української діаспори в Петербурзі і знав усіх земляків, що вже пробилися чи тільки намагаються зробити кар'єру в імперській столиці. І Тарас такий шанс теж не марнує. Вірші Шевченка Гребінці дуже сподобалися, і він надсилає їх в Петербурзький цензурний комітет, щоб отримати дозвіл на публікацію збірки під назвою «Кобзар». Поезії взявся читати цензор Петро Корсаков. Деякі дослідники вважають, що Корсаков був приятелем товариша Гребінки по Ніжинській гімназії Петра Мартоса, того самого, який і дав гроші на видання цього першого Кобзаря. Факт кумівства не доведено, але цікаво, що цензор Корсаков став і першим рецензентом Шевченка. Його позитивний відгук надрукував журнал «Маяк». Кобзар накладом тисяча примірників побачив світ у тисяча вісімсот сороковому році. Там було всього вісім творів, серед них і поема «Катерина», присвячена Жуковському.
Крім рецензії Корсакова, було ще кілька схвальних відгуків, але мега-популярності збірка не здобула, бо серед петербурзької знаті українська все ж таки сприймалася як наріччя не варте уваги. А через три роки, в лютому тисяча вісімсот сорок третього, Шевченко продає авторські права на цей кобзар і також на написану в тисяча вісімсот сорок першому році поему «Гайдамаки» петербурзькому книгареві Івану Лисенкову. Тарасу треба були гроші, щоб поїхати в Україну. Цю подорож він планував, відколи отримав волю. Скільки видавець заплатив поету, невідомо. Є тільки дані про штраф. У разі порушення контракту Шевченко був би винен понад чотири тисячі в асигнаціях. Можна припустити, що саме стільки він отримав і від видавця. До речі, частину цих грошей Шевченко потратив на гарний одяг, решта пішла на поїздку. дев'ятнадцятого травня тисяча вісімсот сорок третього Шевченко вирушив в Україну. Паночки, яких мало не з пелюшок навчали російською та французькою, раптом згадують, хто вони такі, і зачитуються віршами українською. Чому українській знаті дев'ятнадцятого століття так зайшов Кобзар? Однозначної відповіді дослідників на це немає. Одна з версій – ця поезія пробуджувала спогади про героїчне минуле українців і сум за ним. Мені особисто здається, що Кобзар пробудив ідентичність українців. Він для нас був як пророк, який наважився говорити своїми віршами на заборонені раніше теми, мовою наших предків. В тисяча вісімсот сорок четвертому році Шевченко ненадовго повертається в Пітер. Йому нарешті виписали атестат на звання некласного художника. Перед Тарасом відкриваються великі кар'єрні перспективи в Петербурзі. Талановитого українця запрошують ілюструвати товсті журнали. В черзі стоять замовники портретів, але він хоче повернутися в Україну. В тисяча вісімсот сорок п'ятому році Шевченко приїздить в Україну з наміром залишитися назавжди. Оселяється у Києві. Звідси їздить в експедиції, робить замальовки історичних пам'яток Центральної України і пише вірші. На той момент у нього вже були слава і визнання. В Україні його вже називали батьком нації, а Тарасу при цьому був всього тридцять один рік. Спогади про те, як це сталося, вперше залишив лікар і громадський діяч Андрій Козачковський. У його будинку в Переяславі Шевченко гостював влітку тисяча вісімсот сорок п'ятого року. дев'ятнадцятого серпня ввечері з'їхалися гості, переважно молодь. Далі цитую. Шевченко був у справжньому натхненні. Напроти нього, на протилежному кінці столу, стояв, не зводячи погляду з поета, з келихом у руці, пан поважного віку, за походженням німець. «Оце батько, їй боги, хлопці, батько, будь здоров, батько», високо підіймаючи келих, проголосив німець. І потім ми всі називали Шевченко батько. Кінець цитати.
Після такого взагалі можна було б розслабитись і вважати, що досяг в житті всього, але Шевченко продовжував ламати систему. У Києві він вступає в таємну організацію Кирило-Мефодіївське братство. Його організували історик Микола Костомаров, письменник Пантелеймон Куліш, правник Микола Гулак та вчитель Василь Білозерський. Ці блискучі молоді інтелектуали збираються вдома у Костомарова чи Гулака, п'ють вино і обговорюють крамольні для Російської імперії речі – незаконність кріпосного права та національну свободу України. Теми дуже близькі Тарасу. А братчиків надихають його вірші. До речі, саме завдяки Шевченку більшість членів товариства починає спілкуватися українською. Кирило-Мефодіївці не планували брати до рук зброю. Вони хотіли створювати сільські школи та видавати підручники, бо розуміли, що все починається з освіти. Товариство викрили в березні тисяча вісімсот сорок сьомого і почалися арешти. Шевченка покарали найжорстокіше за всіх, віддали у солдати із забороною писати та малювати. Покарання мало бути безстроковим. Царська влада навіть не приховувала, що карають саме за вірші. Імператор Микола Перший знав, якими небезпечними можуть бути книжечки з поезіями. І уявляв, що може бути з імперією, коли українці згадають про козаків та гайдамаків. У червні тисяча вісімсот сорок сьомого Шевченка доправили в Оренбург, а звідти в Орську фортецю, де він мав служити рядовим. Але і там, завдяки своїй харизмі, Шевченко здобуває друзів серед офіцерів. Один з них, Олексій Бутаков, вибив у військового відомства місце для художника у своїй експедиції на Аральське море і взяв з собою Шевченка. А після повернення офіцери стали замовляти Шевченкові свої портрети, і життя його стало трішки комфортнішим. Він навіть з казарми переселився на квартиру. Тривала така поблажка недовго. Через донос одного з військових, що Шевченко, попри царську заборону, і малює, і пише, поета знову карають і засилають ще далі, в пустелю, в Новопетрівське укріплення. Після смерті Миколи Першого, завдяки клопотанням друзів, Шевченку дозволяють спершу поселитися в Нижньому Новгороді, а у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому пускають у Петербург. Але цар поета таки доконав. Десять років життя в неволі, в суворому кліматі, з неякісною водою та харчами вщент зруйнували здоров'я Шевченка. Після заслання він прожив всього чотири роки і помер десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року від водянки. На поховання зібрався весь освічений Петербург. Пізніше натовпи шанувальників всюди зустрічали труну з тілом, коли її везли до Канева на перепоховання. А потім люди довго ходили на Тарасову гору, бо були впевнені, що це місце зцілює хвороби.